Накипіло з Володимиром Носковим.
Друзі, триває День жалоби у Харкові, у Харківській області за загиблими у Харкові і в Кривому Розі. І сьогодні ось якраз такий важливий пам'ятний день хочеться поговорити про неприємне. Після російського обстрілу Кривого Рогу 4 квітня, внаслідок якого загинули 20 людей, дев'ятеро з яких діти, у медіа та соціальних мережах, в телеграм-каналах з'явилися шокуючі кадри з закривавлених тіл. На відео із місця події згорьовані батьки, що схилилися над убитими синами і доньками. За 3 роки Великої війни експерти із чутливого контенту не раз закликали медійну спільноту і суспільство уникати публікації неетичних фото та відео. Йдеться про покалічені тіла, кров, обличчя рідних і близьких загиблих без дозволу. Де межа між свідченням жорстокості російського агресора, яке повинен бачити світ, та етикою, християнськими, скажімо так, цінностями? Так, про це будемо далі говорити в етері Радіо Накипіло. На зв'язку зі студією Оксана Мороз, засновниця ініціативи із інформаційної гігієни «Як не стати овочем». Пані Оксано, добрий день.
Так, вітаю вас.
А також з нами психологиня Харківського обласного управління ДСНС Олена Книш. Я її запросив до нашої розмови, тому що пані Олена першою бачить і спілкується людей, у яких сталася втрата або ж є поранені, травмовані. Пані Олено, вам теж добрий день.
Так, добрий день.
Отже, пані Оксана, мав вчора розмову, в гостях був. І мені розповідає господиня, де я був, про те, що от до ночі не спала, до другої ночі все дивилася кадри із Кривого Рогу. Ну, моє, звісно, резонне запитання, скажімо так, навіщо ви дивитесь такий шокуючий контент? А з іншого боку, я розумію, що є, виявляється, попит на це. І мені стало просто лячно.
Ну, насправді це, на жаль, така класична робота терористів, коли вони вбивають жорстоко і показово вбивають десятки людей, а залякують мільйони. Насправді Російська Федерація, вона за цим терористичним принципом працює постійно і, власне, всі їхні жахливі удари і по цивільній, і по військовій інфраструктурі, які стають достатньо медійними, які плануються як такі медійні події, вони якраз розраховують на цей ефект, що люди будуть настільки нажахані, що вони будуть ділитися цим контентом в соціальних мережах, і далі запускатиметься ось цей маховик обговорення, монетизації такого контенту. І, на жаль, велика кількість людей, мільйони українців будуть підпадати під вплив цього жаху, і під ним можна буде вже маніпулювати в різних векторах, зокрема і демотивувати, і розбалансовувати суспільство, і так далі. Це, на жаль, така класика інформаційних операцій. І тут важливо відмітити, що дуже часто так.
Так, це ви кажете про зовнішнього ворога, але коли це роблять тут у нас всередині телеграм-канали, навіть добре, вони поставили цей значок 18+, шокуючий контент, але вони все одно показують ці кадри, відео і фото. І вони доступні для дітей дорослих.
Ось насправді важливо розуміти.
Угу.
Так, насправді важливо розуміти, що ось ці інформаційні операції Росія якраз проводить здебільшого нашими руками, тому що вони добре розуміють структуру нашого інформаційного поля, вони розуміють, що в нас величезна кількість, на жаль, анонімних телеграм-каналів, які в тому числі на такому контенті заробляють собі монетизацію. І ось, якщо подивитися один з великих каналів-мільйонників, який якраз родом з Харківщини, ну от, то в вечір удару 20 дописів, які вони зробили про Кривий Ріг, 10 з них якраз були з незаблюреними картинками, з дуже відвертими відео, в тому числі, де батьки плакали над тілом сина, і все це було зі звуком і з близької відстані знятим, і багато таких додаткових деталей. От, тому, на жаль, розрахунок росіян в тому, що самі українці, свідомо чи ні, будуть цей контент поширювати чи заради монетизації, чи з закликом, щоб це побачив весь світ. Але насправді, коли ми це поширюємо, звісно, в своїх українських соціальних мережах українською мовою, то ніякий світ це не побачить.
Я хочу, щоб долучилася до нас якраз до нашої розмови психологиня пані Олена, якій доводиться працювати з такими випадками.
Так.
Пані Олено, а я теж от припускаю, що це не просто шкода ментальна, а це шкода людині, яка, можливо, ще не дізналася про те, що у неї не стало людини. А вона може дізнатися раніше з телеграм-каналу, аніж від фахівців, таких як ви, психологів.
Так, дивіться, у цьому є така проблема. Ми всі бажаємо зробити якийсь якусь новину смачну, так? Для нас це робота, праця для когось, але нас не зупиняє те, що є людські емоції, людська психіка, і вже який год йде війна, але я бачу, що є люди, які в якомусь іншому світі живуть. Так? У нас є своя фантазія, але публікація таких фотографій порушує права людини, права дітей, психіку. Розмиті зображення можуть створювати наші неправильні враження, маніпулювати якось нашою психікою в майбутньому. А насамперед, якщо це діти, це дуже важливо, тому що діти мають право на захист від потенційних загроз у майбутньому, а також в онлайн-просторі. Я не знаю, що казати в таких випадках людині, яка це робить, знімає ці фото, тому що на усіх прильотах, на усіх подіях я бачу, що люди, вони лізуть вперед завжди та хочуть зробити з цього якусь новину.
А ви от вам доводилося стикатися, наприклад, з людьми, ну, от цими, знаєте, псевдоблогерами, які йдуть там з фотокамерами, з відеокамерами, починають знімати. От доводилося коли-небудь спілкуватися, щоб просто зрозуміти, на що вони це роблять?
Так, в мене, я вам кажу, навіщо вони це роблять. Вони це роблять для того, щоб їхня праця була більш популярна. Це тільки такий ресурс праці в них. У них нема.
Є сенс з ними комунікувати? От ви намагалися до них достукатися?
Сенс комунікації тільки агресивний, я вам кажу так зразу.
Що у відповідь?
Тільки агресивний, тут ніяк людина не зрозуміє, якщо не буде в такому положенні, як людина, яка напроти неї.
Угу.
На жаль.
Так, тоді я ще просто вас попрошу, от простими словами, давайте спробуємо все-таки ми сказати, чому це не ок, чому не ок застосовувати, наприклад, ШІ, да, штучні технології, і таке ця трагедія показала, де домальовують, значить, вже свічечки, як стоять дітки, і подібне, і подібне. Я просто був шокований.
Так, давайте ми з вами зробимо так, що ми будемо казати про дітей, добре? Якщо це стосується дітей, ми повинні розуміти, що у кожної дитини є свій якийсь світ. Цей світ, в якому розгортаються найяскравіші пригоди, уяви. Це є результатом дитячої фантазії, це психічний процес. Він допомагає дитині в майбутньому розкрити свої емоції, думки. І якщо дитина бачить якусь новину в інтернеті, вона сприймає її по-своєму. Тому що це процес імагінації, яка дозволяє дитині створювати нові образи у себе в голові. А через уяву ми можемо навіть маніпулювати дитиною. Якщо дитина бачить,
І можна, виходить, маніпулювати через дитину дорослими.
так, що ми і бачимо в нашому випадку. А в майбутньому дитина може закриватися, ми не дізнаємося далі правди. А дитина дофарбовує якийсь кадр у себе в голові. І якщо вона бачить розмиту фото за блюру, за як це цей сленг, заблюрене фото, то тоді ви уявляєте, що вона собі там розкрашує в себе в голові.
Але ж, ну, мають же бути виховані етичні норми.
Так, треба, щоб у дитини був якийсь захист від цих загроз. Це батько-опікун повинен усвідомлювати важливість піклування про ці фото, про інформацію. Замість того, щоб публікувати розмиті зображення, краще поважати приватність дитини, людини і обмежувати їх присутність у мережі, зважаючи на те, що у кожної людини, дитини є свої права та безпека.
Так, звертаюся знову до пані Оксани. Пані Оксана, ваша реакція на слова пані Олени, оскільки, ну, чому звертається до заблюрених фото, та, щоб не показувати, власне, відкрито оголено цю трагедію. З іншого боку, у журналістів залишається ця функція інформувати та показувати цю трагедію.
Я б тут все-таки розділила на кілька складових, тому що пані Олена говорила більше про дітей, я б більш сказала про інформування. От якщо ми подивимося на ті фотографії, які поширюють ДСНС, які поширюють, власне, Національна поліція, то в них чітко витримані і морально-етичні норми, і, власне, безпекові норми. Тобто, якщо стоїть логотип на фотографії, то з великою долею ймовірності, звісно, ми можемо залишати похибку на людський фактор, ось, але ці фотографії, вони будуть максимально інформативними, але при цьому морально-етичними і безпековими. І, власне, є окрема історія, коли мова йде про закордонні медіа, коли такі трагедії саме на Захід для інформування наших партнерів, для інформування суспільства, які щодня не перебувають у цій трагедії, не варто використовувати. І от буквально перед нашим ефіром я подивилася на Фейсбук-сторінці Дмитро Лиховій, Власне, речник Збройних сил, не пам'ятаю зараз якого саме підрозділу, він опублікував відео з камер ресторану, біля якого, власне, влучила ця ракета, і де росіяни...
У Кривому Розі.
Так, у Кривому Розі, і де росіяни казали, що там нібито НАТО знаходилось військові і так далі. І там було чітко показано, так, там були елементи вибуху, ось, але там було чітко видно, що там нікого немає. Я маю на увазі військових і військових НАТО. Ну, от, і ця фотографія була поширена France 24 саме на західну аудиторію. Це зовсім інша мова, коли ми можемо показувати ось це в деталях, саме з ціллю спростувати в тому числі і російську пропаганду. На українську.
Але разом з тим Богдан Цюпин, який зараз працює у Лондоні, він говорить, що медіа, наприклад, британські, вони дуже жорстко відстежують ці етичні норми, там, наприклад, факти насильства, щоб ні в графіці, ні в відео цього не було. А от якраз один із аргументів, який звучить у соціальних мережах від людей, мовляв, ми таким чином хочемо світу показувати те, що ми переживаємо емоційно.
Так, але для цього в нас є мережа X, колишній Twitter, от, де є переважно, власне, іноземна аудиторія наших партнерів, і куди ми можемо показувати ось ці відео, які чомусь транслюються у каналах-мільйонниках на Telegram, де виключно там українська, там частково, можливо, російська аудиторія. Ну, от, тому, якщо б, власне, ці відео з деталями публікувалися на ту аудиторію, то принаймні був би якийсь сенс. Тобто так, ми дали емоційне відео, але ми дали на аудиторію, до якої ми хочемо от емоційно донести наші болі. Коли ми емоційно ці болі концентровано додаємо до аудиторії, яка і так травмована, і яка щодня бачить або безпосередні результати прильоту до себе, або безпосередньо своїх друзів, знайомих, або чує новини з фронту, то це не про інформування. Вже там ті, хто не хотів зрозуміти, хто такі росіяни, на жаль, вони вже і не зрозуміють, тобто на них не подіє чергове звірство. Ну ось, тому вкрай важливо, щоб ми чітко мали відповідь на питання, навіщо? Навіщо ми це робимо?
Навіщо? Так.
Якщо ради грошей, ради монетизації, ну тоді, вибачте, це вже ну, якісь за рамками людського. От, інша справа, коли людина прикривається псевдо ось цими аргументаціями. Це, на жаль, відбувається не тільки серед людей, які перебувають в Україні, але й людей, які виїхали вимушено за кордон з віддалі. Це все сприймається ще більш гіпертрофовано. От люди хочуть чимось допомогти, але не знаходячись на місці, і вони все більше поширюють це так само часто на українську аудиторію, не маючи там своєї іноземної на акаунтах і так далі. Тому це перше важливе питання. Друге важливе питання: чи не буде це травмувати людину, яка, власне, знаходиться на цьому відео? Тому що людина рано чи пізно оговтається, вона буде в складному моральному стані, вона зайде, відповідно, в інтернет, побачить всі ці кадри, і що вона буде відчувати.
Тані, так.
Або і після військової.
А от уявіть собі, вона, а ще ж поряд колеги, друзі, а Давайте будемо відвертими і чесними. У кожного і кожної є своя реакція на це все, і не кожному приємна навіть та ж сама жалість.
Абсолютно.
Співчувати теж вміти потрібно.
Абсолютно. І ви вірно казали, і пані Олено, що це можуть бачити ровесники, друзі, діти, родичі. Хтось може про це взагалі дізнатися з цих фотографій чи з цих відео. Були дуже такі яскраві, на жаль, показові приклади після львівської трагедії, коли російська ракета влучила в будинок і вбила фактично всю сім'ю, матері, троє дітей, і батько вижив.
Так.
І, на жаль, були медіа, які ілюстрували фотографії і відео тим, як батько руками буквально роздирає ці завали. Ну от потім велися зйомки з похорону.
Ви знаєте, ви розповідаєте про випадок, який в мене був от недавно.
Розкажіть, будь ласка, Олено, якщо можна.
Значить, був прильот ракети у будинок, я не буду казати, де це було, тому що не хочу, щоб людина зрозуміла, про що я кажу. Я приїхала до лікарні дитячої, в якої вижив хлопчик. У хлопчика загибла мати, а тато був пожежним. Він хотів врятувати мати з-під завалів, але не вийшло. Вижив тільки хлопчик. Моя мета була супроводження хлопчика у лікарні до того, поки батько не приїде до нього. Це сутки були. І мені потрібно було, щоб батько сказав про цей випадок, а не я, тому що я розумію, що я не близька людина йому. І він не пам'ятав багато чого. І коли я побачила, що гаджет попав до рук у нього, він почав відкривати інтернет. TikTok, Facebook, ну я...
Дитина, правильно ви маєте на увазі?
Так, дитина, хлопчик.
Так.
Я сказала, що інтернету нема, тому що він вже щось знайшов там, але не успів. І от сутки ми з ним гралися, читали, робили що-небудь, тільки щоб гаджет ніяк не потрапляв до нього до рук. Ми зробили цю паузу в сутки, але я зрозуміла для себе, що от хтось цю новину додав, так, а хлопчик, дитина ця могла побачити. І це все почути не від батька, а від якоїсь другої сторони, зі своїм мненням якимось. Так, і тому я зрозуміла, як ця гігієна, інтернет-гігієна новин повинна поширюватись.
Я згадую історію Вінниці.
Наскільки це важливо?
Пам'ятаєте, коли блогер зайшов до жінки загиблого, там і діти, і чоловік, і він сказав перше, ніж лікарі, перший, ніж рідні і близькі. Це було для неї ну, дуже сильним емоційним потрясінням.
Так.
Так, і тоді це навіть виявилися італійські журналісти, які це знімали, і в результаті, здається, випустили цей сюжет. Це про те, що, на жаль, журналістські стандарти, вони інколи дають збій, але
Ну, це фіксер був італійського ЗМІ, українець він був. Угу.
так, італійський фіксер і, власне, італійського ЗМІ, верніше. І тут дуже важливий момент, що так, і світ не готовий, не завжди готовий до висвітлення трагедії, і ми не завжди готові до висвітлення трагедії. Я маю на увазі не тільки журналістську спільноту, але й блогерську спільноту, і звичайних користувачів соцмереж. Але тут має бути першим людське запитання, не нашкодити, тому що ніякий хайп, ніякі гроші, ніяка монетизація, вони не варті цієї травми і цієї трагедії дитини чи людини. Ось, і стоїть багато питань етичних.
Але, пані Оксана, я дуже перепрошую, що я вас переб'ю, часу мало залишається, але от ви навели один приклад великого телеграм-каналу, мільйонника мережі цієї. Та? Очевидно, що його власник це робить через те, що це не карається. У нас, тобто, виходить, що телеграм-канали продовжують бути у неправовому полі, і вже говорять про це і в державних органах влади, що треба вводити юридичні певні такі правила, але все залишається як є.
Так. Так, це один із спектрів непокарання, але і другий важливий спектр – це те, що дійсно ці норми не завжди працюють, навіть коли вони існують, тому що було зафіксовані і ряд ситуацій, коли реальні медіа це поширювали, і навіть достатньо великі медіа це поширювали. Тому мені здається, що тут все-таки навіть не покарання, а початкова точка, тому що так, звісно, вона мусить бути, але ще й точка, що первинно, чи це заробити, чи це не нашкодити. І от поки в нас не буде ось цього розуміння в кожної людини, ну, на жаль, ніяким покаранням це так само не вирішиться.
А це треба вирішуватися культурою співчуття, як в ЗМІ, в медіа, телеграм-каналах, так і серед нас.
Так, так.
Пані Олена, от що б ви могли б сказати, що має бути в основі культури співчуття?
Знаєте, найскладніше те, що у нас у суспільстві є запит до цих емоцій. Так? Ми в очікуванні якогось ризику, адреналіну. Ми кожен день живемо у таких умовах, які розвивають в нас не співчуття, а бажання вижити. Тому я би Оцінку глобальну я зробити в цьому не зможу. Я знаю, що це все прожиті якісь стани. Якщо людина проживає якийсь стан, вона розвивається, вона йде на низку вище. Якщо ні, то вона остається. Але я вважаю, що саме легше, що зробити, це зробити приклад. Просто приклад. Якщо ви бачите таку людину, просто підійти і спитати, якщо ось в тебе таке було б, що б ти робив?
Оксана, додасте щось? Одне речення.
Це золоті слова. Я просто дійсно, як це б жорстоко не звучало, але важливо кожному уявляти себе на місці тої людини, яку знімаємо і показуємо, і викладаємо в соціальні мережі.
Дякую дуже. Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інформаційної гігієни «Як не стати овочем». Друзі, не ставайте овочами такими прикладами поганими. А також психологиня Харківського обласного управління ДСНС Олена Книш були сьогодні в розмові Радіо Накипіло. Такою склався сьогоднішній наш денний ефір. Я дуже сподіваюся, що ми будемо в такі чутливі хвилини, години більше дарувати один одному, одне одному уваги, тепла, щирості. Оцього, мабуть, зараз нам всім бракує. Ну а ввечері ви зустрінетесь із Філіпом Деканем, ведучим. Він вже готує для вас вечірню студію. А завтра Наталка Маренчак до вас прийде і Аліка Піхтерова, а ми вже зустрінемося в середу. Слухаємо новини.